Так, величезна банка шикарного зволожуючого трав'яного тонера. Чому він цікавий і чому саме він буде працювати? Ну, по-перше, на першому місці в основі тут у нього в складових трояндова вода. А також, по-друге, в ньому багато триголази. Це такий інгредієнт, ось тут воно на початкових місцях, це такий інгредієнт, який міститься в рослинах, які можуть переживати спеку. Тобто вони засихають, а потім після там однієї краплі вологи, води, вони знову оживають. А також в складі тут у нас є і бар'єрні компоненти, і рослинні екстракти, і протеїни. Це тонер, це таке елітне пролонговане зволоження. Текстура у нього середня, не вода і не гелевий, дуже приємний, він є універсальний, повторюсь, величезний об'єм. По складу, до речі, досить такий концентрований, може конкурувати з дорогими зволожуючими сироватками.